Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищала.
Сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажана, сорочка сина у її руках, в душі її велика рана. Недавно ще ходив в сорочці син, радів, співав і веселився, тепер не вдіне її більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле, безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона. Його забрало невблаганне лихо. Та, незважаючи на це, ми будем вірить, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої розкрили крила, розкрили й захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких, душею й тілом прикривали вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді, тепер молитиметься кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блажений вічний вирій.
Спасибі родинам героїв за мужніх синів та батьків, за те, що край боронили від лютих, ницих ворогів, за те, що в роздумах тривожних в душі неспокій не стиха, від найрідніших, найдорожчих щодень чекали від дзвінка. Уклін доземний за героїв, за долю батьківську святу. Дай Боже вам снаги, здоров'я, земних гараздів на віку.
Поклін низький вам, любі, до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Молюся за мир в Україні, за спокій у наших містах. Молюся, щоб усі були живі у рідних домівках містах.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе бійця.
Ми не бачились, у вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, уцілій лиш у битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю й люблю, пам'ятай.
Будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Я закрию тебе від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно, натхненно, без упину долати підлих ворогів, терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти лиш мирне небо, нам все для цього зробити треба.
І буде мир, і вишні розцвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. На світанку вмиється земля ранньою холодною росою, і буде чути спів солов'я, а не ревіння літаків над головою.